Непомітно промайнула вже половина червня, та літній відпочинок у наймолодших бердичівлян лише починає набирати обертів. На відміну від пришкільних таборів, які нещодавно закінчили свою роботу, у дитсадках діяльність з оздоровлення йде повним ходом. Міська влада подбала, аби в дошкільнят були всі умови для літнього відпочинку.
Всі групи переведені на санаторний режим харчування, тобто десять відсотків ще додатково виділяється коштів на придбання свіжих овочів, фруктів, соків. В режимі дня більше часу передбачено на перебування дітей на свіжому повітрі. І складено індивідуальні і групові е, заходи, форми оздоровлення і загартування дітей саме в дитячому садочку. В кожному дитячому садочку кожного тижня проходять загальносадові розваги, тематичні дні, туристичні походи. І я думаю, що це літо в нашому місті, в наших дитячих садочках буде цікаве і змістовне.
Дитячий садочок щодня відвідують близько дев'яноста дітей. Для них організовано чудове розвивальне середовище. Щодня у спекотну погоду територія поливається, вчасно стрижеться травичка, відремонтовано все обладнання. На особливому контролі організація загартування дітей, організація питного режиму, харчування дітей, відповідність одягу температурі повітря та організація ігрової та рухової діяльності. Я хочу зазначити, що тільки співпраця всіх спеціалістів у дитячому садочку організовує комфортне перебування дітей у дитячому садочку, радісне, щасливе і здорове.
Окрема увага у Мальві приділяється харчуванню дітей, адже влітку воно як ніколи повинно містити чим більше вітамінів.
В нашому дитячому садочку дітки отримують чотирьохразове збалансоване харчування. На літній оздоровчий період відділом харчування було складено двохтижневе перспективне меню, яке узгоджено з головним державним санітарним лікарем та начальником управління освіти і науки нашого міста. В склад меню в необхідній кількості для наших дітей входять свіжі овочі, фрукти, соки. Всі продукти, які завозяться в дитячий садочок, мають сертифікат якості. Наші батьки щодня мають змогу прочитати, що їдять їхні малюки.
Одним із масових заходів на свіжому повітрі став День здоров'я. Усі групи дитячого садка одночасно перебували на своїх майданчиках та брали участь у заняттях. Вихованці першої молодшої групи перетворились на вправних курчат, що вирушили на допомогу півнику, якого викрала лисиця. Малята мали подолати багато випробувань, показати свою вправність і витривалість перед тим, як виручити улюбленого героя. Тим часом їхні старші колеги з другої молодшої групи пізнавали таємниці повітря, брали участь у різних дослідах, робили вправи на розвиток дихання, граючись із метеликами та човниками. Діти паралельної групи навчали гномика Нечипору дбати про своє здоров'я, показали йому, як робити масаж, визначили корисні продукти харчування та склали рюкзачок здоров'я. Виявилося, що діти знають і дотримуються багатьох способів збереження одного з найбільших людських скарбів.
Надо їсти хорошо.
А що треба їсти, щоб бути здоровим?
Надо їсти картошку, цибулинку, буряка, суп, борщ.
Чищу зуби.
Так.
Мию лице.
Так. А зарядку вранці робиш?
Да.
Що треба робити, щоб не захворіти?
Пити водичку, ходити на пляж.
А спортом займатися потрібно?
Да.
А ти займаєшся якимось спортом?
Да, дома утром.
Що ти робиш, розкажи?
Делаю зарядку. Отжимаюсь от пола, делаю ось так.
Вихованці середньої та старшої груп також брали участь у серйозних заняттях. Зокрема, дізнавалися про властивості і користь води та створювали кольорові дива з піску. За такими захоплюючими справами час для малюків спливав непомітно.
Ми піском гралися.
Піском гралися, так?
Да.
Які в тебе відчуття були, коли ти гралася з піском?
Ха- красиво, хорошо.
Угу. А що з пісочком можна робити? Що ти вмієш робити з піска?
Ну, можна робити бабки всякі, малювати.
Ми робили картинку
Картинку. З чого ви робили її?
з пісочка. Я намалював там квіточку, сонечко, дерева, хмаринку, дощик і сердечко. Ми ловили рибок, пили водичку, розмовляли з краплинкою, гралися.
Що, Що ти дізнався нового про водичку?
Що вони її п'ють, купаються, миють руки, поливають.
Це нам для цього водичка потрібна, так? Завершальним акордом Дня здоров'я стала загальносадова розвага «Малі Олімпійські ігри». Вони почались майже як справжні із внесення олімпійського вогню, а потім кожна команда старших дошкільнят проголосила свій девіз. Щодо видів спорту, якими люблять займатися вихованці Мальви, то переважають тут хокей на траві, художня гімнастика та футбол. За допомогою спортивних вправ можна стати здоровішим, кажуть дошкільнята. І хоча здоров'я – річ, яку не можна побачити чи відчути на дотик, діти вже у свої чотири-п'ять років знають, що його необхідно мати кожному.
Воно потрібно, щоб ніколи не хворіти, щоб вона була щаслива, не, не сумувала.
А навіщо потрібно здоров'я людині?
Ну, щоб не боліло горло, щоб Щоб не чихати, ти, ти не сморкати постійно, бо це надоїдає. І їсти мед, бо він корисний для здоров'я.
Основний олімпійський принцип полягає у тому, що головне не перемога, а участь. Перемогла цього разу дружба, а всім командам і їхнім вболівальникам дістались медалі за участь у змаганнях. Наостанок дошкільнята поласували смачним та корисним напоєм з шипшини.